Ребята, мы не будем останавливаться. Вы помните, мы с 97-го года за эти кассовые аппараты 4 года боролись. Азаровщина возвращается. Все законопроекты, те, которые хотел принять Азаров, сейчас принимают вот эти новоиспеченные депутаты. Так что давайте выносить их вместе, как убрали Азарова. Ганьба! Слово предоставляется Лене Варнаковой. Чернигов.
Здравствуйте, уважаемые коллеги! Помните, как мы начинали в 2010 году все наши акции с благодарности уряду, Верховній Раді, президенту за те, що нас тут зібрали? Вони приймають такі закони, що нас об'єднують і збирають. Було таке? Дякуємо! Дякуємо, що ви не дали розслабитися громадянському суспільству. Перехожу на русский. Вы знаете, как мы назвали нашу акцию? Податковий Майдан 2? Знак вопросительный. А дальше Азаров аплодує стоячи. Те, що не могла зробити злочинна влада, очень хорошо сделала наша влада. Самое интересное, вот у меня они вызывают, знаете, какие ощущения? Как нашкодивший ребенок, которому надо надавать по заднице и поставить в угол. Логично? То есть они наши, значит, они вдвойне несут ответственность и втройне. И должны понимать, что мы не дадим принимать ту дурницу, яку там нам пытались навязать попередники. Как они на них будут ссылаться или как. Но сейчас у нас, как сказал один человек, у нас сейчас демократия, нас теперь не пускают даже туда, куда злочинна влада пускала. Теперь следующее, я хочу обратиться к власти. Целый год нам втирали шаг вправо, шаг влево, и ты сепаратист. На улице нельзя выходить, потому что это сепаратизм. И мы так боялись сепаратизма, мы не боялись за себя. Мы на самом деле боялись за страну, что мы не выходили. А они решили, что мы стали послушным стадом. Так вот, никаких обвинений в сепаратизме не будет. Потому что во всем мире, если народу что-то не нравится, он выходит на улицы. И мы еще должны разобраться, кто из нас сепаратист. Поэтому мы предупреждаем всех и сразу. Мы вышли, мы воюем, мы боремся за свою страну. И за основу любого государства, за малый и средний бизнес.
Я уверена в том, что мы победим. Еще ни разу не было такого, что мы собрались и проиграли. Мы обязательно победим, потому что нас много. Но я бы не советовала власти играть с огнем. Потому что если мы выйдем на улицы, то за нами поднимется все население. Потому что мы не видим реформ. Мы готовы были к реформам, мы год терпели. Мы вместе с вами на своих плечах вынесли Майдан. Мы поддерживаем армию. Мы каждую свободную копейку и несвободную копейку стараемся отдать, чтобы поддержать наших воинов. И уничтожать нас, это значит уничтожать и армию тоже, и государство тоже. Схаменіться! Мы хотели бы, чтобы сегодня депутаты, у кого совесть есть, пусть выйдут, пусть скажут, за кого они, за народ или за свои карманы. Потому что когда мы стали разбираться с законом про кассовые аппараты, там очень четко прослеживается коррупционная составляющая, и о ней расскажут. И сегодня состоится заседание комитета з питань податкової та митної політики. И пусть они принимают закон 1718, который отменяет введение кассовых аппаратов для предпринимателей-упрощенцев. Это их проблемы, как они там принимали и перед кем они отчитывались. Они, если они требуют от нас соблюдения закона, они должны соблюдать законодательство сами. А не так принимать законы, как они принимают ночью, когда у них уже билеты на моря, на курорты. 28 декабря проголосовали закон, который вступил в действие с 1 января. Где это видано? Они есть первые нарушители законодательства. И пусть каждый себе купит кассовый аппарат, и все хабари хай проводят через кассовые аппараты. И в уряді, и в Верховной Раде, и везде.
Да, на голову себе поставити. Да.
И вообще мы тут пишем, как было в 2010 году, каждому депутату по кассовому аппарату. Начни с себя. Пусть начинают реформы с себя, и мы у них сегодня это потребуем. А нам ничего придумывать не надо. Если помните, когда первый раз мы вышли против налогового кодекса, тут стоял забор, и нас было меньше, чем сегодня. И во что это вылилось? Так вот сейчас мы стали грамотнее, сплоченнее, коммуникации у нас налажены, и мы все равно победим, или они уйдут со своих мест. Слава Украине!
Героям слава!
Доброго дня, шановні підприємці. А я знаєте, що хочу сказати? Трошки на позитиві. От ніхто нас так не може зібрати, як влада. От сидимо ми у своїх Чернігові, Черкащині, на Київщині, в Житомирі, Кривому Розі. Ну так, созванюємося, телефонуємо, обмінюємося. А так, щоб виїхати, себе показати, на людей подивитися і владі сказати пару слів. Такого у нас буває в акурат раз у 5 років. Як тільки нова влада, зразу кого починають гнути? Малий бізнес. От нема більше злодіїв ніяких, тільки ми з вами. Самі великі злодії. Ті, хто платять податки, ті, хто платять пенсійний фонд, оказуються для цієї влади самі великі бандюки. Треба нас нагинати. Та скільки можна? 25 років ми воюємо системно, я кажу системно, з кожною владою, з кожною. Але цьому ми поставити маємо крапку. Знаєте, в чому наша проблема? От ми їх міняємо, але тільки міняємо, вибачте, хотіла сказати фейса, але не заслуговують, рила. А корита ж ми їм залишили! Система та осталась! Ми одних свиней поміняли на інших. То пора, може, їх забити вже. На м'ясо. Шановні підприємці, <laughs> та, смішно, але трошки і боляче. Що боляче тим, що ми постійно воюємо. Ми постійно в боротьбі. Ми з вами не працюємо. Ми з вами виборюємо право на існування. Хіба це робота? Мало того, що зараз почали з цими тарифами ігру, ви розумієте, в що виліться оці впровадження цих касових апаратів? Це знов-таки підніметься ціна на товар. І це проблема не тільки нас, підприємців і споживачів, бо ми з вами теж споживачі. То невже оцій новій старій владі не може на думку прийти, що досить ставити малий бізнес на коліна, досить нас гнути. Стільки, скільки ми можемо дати, ми більше не дамо все одно. От хоч розстріляють нас, но більше ми не можемо дати. Інакше ми вже не підприємці.
Їм не потрібні наші податки. Їм не потрібно від нас нічого. Вони лобіюють свої інтереси. А знаєте, чиї інтереси? Зараз я скажу. Чотири акули, тигри, або не знаю як, чотири потвори сидять в цій системі. Що стосується цього закона, який був прийнятий, такий вони нам подарунок зробили. Хто від цього виграє? Вони сіли, скучкувалися і зробили такий договорняк. Перше, хто від цього виграє? Виробники касових апаратів. Кожен апарат 250 доларів, помножити майже на 700 тисяч. Множимо більше мільйона доларів. Друге, хто ще? Сервісники, які будуть кожного місяця з нас доїти по 200 гривень. Нам нема куди діти ці грошей. Нам нема куди, та я лучше банани куплю дітям. Далі. Ще хто? Оці так звані білі ретейли, які ми з вами створюємо конкуренцію. Це ті, які сьогодні мають свої супермаркети, вони вирішили нас забрати в наймити. Ми 30 років розвивалися. 30 років. 30 років тому назад нас влада не бачила. Правда же? Вони свої пароходи пілили, і заводи ділили, і земельку розподіляли. А що сьогодні відбувається? Вони навіть за своїми пароходами і заводами, вони за 20 років не замітили, що в державі створився потужний середній клас, який на своїх плечах тримає все. І економіку, і волонтери, та куди не кинь. Армії ми, хворим ми, біженцям ми. А що роблять вони? Для яку функцію сьогодні виконує влада, держава? Яку функцію? Та ми на себе, люди добрі, взяли більше функції, більше обов'язків, чим вони. Бо нам це болить. Бо це наша країна. Бо це ми з вами стояли на Майдані. А вони, коли ми тягнули з вами шини, вони прикривалися за нашими спинами. І це правда. Це правда. Я не буду довго говорити. Я хочу одне сказати. Друзі, наступають такі часи, з цією владою боротися важче. Я поясню, чому з нею боротися важче. Бо ту владу ми називали злочинною. Бо та влада, ми казали, що он він, злочинець, він там сидить. А це така потвора, яка має декілька голів.
Ми обрубуємо одну, а вони кажуть, а от ще є одна, це й краще. І з нею боротися дуже важко. Тому, шановні підприємці, саме найголовне для нас – це об'єднатися. Ми і так всі об'єднані. Згадайте податковий майдан 10-го року. Було інше, правда? Ми збиралися, ми розкачувалися, а сьогодні у нас тільки друга акція, і нас уже багато. Он зараз будуть кияни вже підходити, вони дружно йдуть толпою. <laughs> Вот. Тому я вас вітаю в нашому городі Герої Києві, і все буде у нас добре. Слава Україні!
У мене така пропозиція, шановні колеги. Приїхали всі з усієї України. Всім є що сказати. Давайте ми, щоб організувати свою роботу, визначимо, скільки ми даємо хвилин кожному виступаючому. 2 хвилини. Є якісь пропозиції інші? 3 хвилини. Є інші пропозиції. Так, шановна громада, ми з вами тут представники самого демократичного суспільства. Так і все-таки 2 чи 3 хвилини, я хочу почути. 3 хвилини. І я, з вашого дозволу, беру на себе контроль цього регламенту. Погоджуємося? А тепер, будь ласка, виступаємо і дотримуємося регламенту.
Зверніть увагу, отут класичний плакат українського народу. Козаки пишуть лист президенту. Тільки чомусь тут, гляньте, обличчя не козацькі, бо козаки в АТО, а обличчя жіночі. Опущу плакат, бо не хочу, щоб наші жінки ходили в чоловічих строях. Це не ми з владою боремося, це вона з нами весь час бореться, намагаючись поставити вільну людину, яка може заробляти гроші, в певний ранжир. За хлібину, кажуть, робить будете. Ми не збираємося працювати в незаконному полі. Влада завжди перемагала, бо це регулярні частини. Ми вважаємо, що платити державі треба. І яка різниця, як ми будемо платити? Попробують вони арештувати людину, яка платить свої 100 гривень без банку, затримав платежі банк, прокрутив гроші, получили штрафну санкцію, пеню. Не здав бумажку 1ДФ, получили. Не здав вовремя декларацію, получили. Хлопці, ви хоч знаєте, що робиться зараз з штрафними санкціями, пенями? Якщо ви нова влада, то поміняйте старий кодекс, тому що ми, баби, як підемо в партизани, то буде дуже погано, тому що ніхто своїх дітей голодними залишати не буде.
Дякую за регламент.
Доброго дня, шановні підприємці! Я з Одеси, але буду розмовляти і звертатися українською мовою. Ви знаєте, мені кажеться, що ми звідси з 2010 року ніколи не їхали. Мені кажеться, ці рідні обличчя, які зараз тут на площі були на Майдані Незалежності України і виборювали право жити та працювати в цій державі. Так чи ні? Сьогодні ми бачимо, що влада змінилася. Але чомусь тих 5-7% малого та середнього бізнесу в Україні хочу знову наклонити. Хіба держава, яка хоче бути європейською державою, має мати 5-7% малого та середнього бізнесу? Це 60-70%. І ці народні депутати, які голосували 28 грудня і спішили на свої літаки на різні острови на земній кулі, повинні зараз вийти всі сюди і стояти з народом України, який їх привів до влади. Так чи ні? Зараз ми бачимо, що йде знищення малого та середнього бізнесу, спрощеної системи оподаткування. Ми бачимо Олександру Володимирівну Кужель. Олександра Володимирівна, знищується зараз те, за що ви стояли, за що ви зробили для нас, українців, підприємців. Ось доказ того. Десятки тисяч підписів проти введення касових апаратів, сьомий кілометр і ринки Одеси. Це той показник, до якого мають прислухатися ці 400 з лишнім чоловік, які ми привели в Верховну Раду, так чи ні? І сьогодні я хочу тут звернення до президента, до голови Верховної Ради і до Южаніної, голови комітету. Ми туди сьогодні теж підемо. А зараз, щоб було все демократично і в юридичному плані, і влада почула нас, ставлю на голосування. Хто за те, щоб відмінити касові апарати для другої і третьої групи спрощенців і прийняти законопроект 1718, прошу підняти руки. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Верховна Рада проти.
Дякую. Слава Україні!
Героям!
Шановні друзі, шановні побратими, ми з вами сюди прийшли під Верховну Раду, щоб політики нас почули. І я не знаю, як ви, я особисто втомився слухати їх по телебаченню, по ток-шоу і з усіх різного роду майданів. Я, наприклад, виступаю за те, що хай вони виступлять, але тільки після того, коли кожний бажаючий з нас тут, на цьому майдані, озвучить свою позицію і свою біль. А чи підтримуєте ви таку позицію? Щоб я не диктував, я хочу, щоб ви свідомо це сказати. Підтримуємо, що ми маємо сказати владі і кожному народному депутату слово. І хай вони слухають нас, так чи ні? З вашого дозволу, шановні підприємці, ми з вами стояли в 2010 році. Тоді, при злочинній владі, ми відстояли спрощену систему. За це нас гнобили, обзивали баригами, ходили, називали нас спекулянтами і тими, що не хочуть платити податки. Потім звинуватили, що на наших тілах не зробили чергову революцію. Хоча ми з вами своїм прикладом ризикували, вийшли перші на площу і показали всьому суспільству незадоволення попередньою злочинною януковичівською бандою. Що ми за це отримали? Ми вибороли своє майбутнє. Але ми не хочемо бути черговий раз використаними політиками. Що коштували ті політики, які нас звинувачили в 2010 році, сьогодні ми бачимо, коли вони 28 грудня нам прийняли зміни до Податкового кодексу. Дякуємо вам, ті, хто називали себе демократами. Дякуємо вам, ті, хто розказували, що ви за народ. Я вам не хочу вірити. Я вірю оцим людям, моїм побратимам, моїм друзям, моїм підприємцям, які так як я, свій бізнес почали в чистому полі. Ми заробляємо собі на життя. Ми не висимо у державі на шиї. Ми створюємо робочі місця. І я вважаю, що ми повинні диктувати цим політикам. Вони нас дурять щодень. Не мають права вони нас дурити. Шановні підприємці, ми повинні бути разом. Суспільство стає розумнішим. І зараз до нас приєднався Автомайдан. Він виступає нами спільно з акцією. Вони виступили ініціаторами «Ціна життя». Ця акція була щодо тарифів. Тарифи турбують і нас з вами. З вашого дозволу, я дам їхньому представнику, щоб вони озвучили свою позицію. І потім кожен по 3 хвилини, я, до речі, не перебрав, буде озвучувати свою позицію. Підтримуєте мене? Анатолій Башловка.
Доброго дня. Я адвокат, правозахисник і такий самий підприємець, як ви. І до мене звертаються дуже багато людей з окремими проблемами. Десь гроші зависли в банку, десь зносять кіоск. От ми були на Чоповському бульварі. На місце цього кіоску ставиться новий кіоск. І ми бачимо, що на ваших плечах, на наших плечах ця країна. І я хочу вам сказати ще одну річ, на яку ви не звертаєте увагу. Ви бачите, що сьогодні в Україні повністю деградовані банки. І я хотів запитати у вас, хто з вами, хто з вас постраждав від банків? Кредит неправильний, депозит не повернули чи ще. Підніміть руки. Хто постраждав від банківської системи, від її непрозорості і все? Ви бачите, що відсотків 30 людей, які тут стоять, вони мають проблеми з банківською системою. І сьогодні відбувається ситуація, яка вас хочуть загнати в ту деградовану банківську систему, в якій вже в вас зависли гроші. До мене звертаються люди, там їх останні гроші були в банківській сфері, вони не можуть їх повернути. Вони страждають, тому що закінчується їх бізнес, їх виганяють з їх місць, вони не можуть закупити товар, вони не можуть розрахуватись. А тепер ще одна форма, щоб наповнити цих крадіїв в банківській сфері, які прожрали рефінансування за ваш рахунок. Ви повинні всі гроші порозмістити тепер в банках, щоб вони їх могли перекрити свої дірки, щоб вони могли далі красти, щоб ви фінансували ті банки. Здавалось би, банки повинні допомагати нам, а банки деградують. Банки на рахунок вас, вони фактично збагачуються. Ми кожен раз виходимо і допомагаємо кожній конкретній особі. Але солідарно ми можемо тільки добитися результату. Я бачу очі тих людей, які були поруч зі мною на Майдані, які були поруч на інших акціях, які свідомі, які розуміють, що треба змінювати державу. Ваша держава в наших руках. Це наша держава, і ми її не здамо. Ми доб'ємося того, щоб влада рахувалась з нами, щоб вона чула нас, тому що на наших плечах вони залізли в Верховну Раду. І вони повинні спуститись до нас. Вони повинні зробити так, щоб ми могли вижити, щоб ми могли розбудовувати. Не вони розбудовують державу, а ми з вами. І тому тільки солідарно, тільки відстоюючи свої права, ви зможете, ми зможемо добитись результатів. Кожен з нас повинен вкласти в цей рух все, що він може зробити. Знання, час свій, якийсь ресурс. І тільки тоді солідарно ми переможемо. Ми не здамося, ми дійдемо до цілі. Слава Україні!
Всем доброго дня, если можно назвать его добрый. <clears throat> Я отношусь, может быть, к более радикальному крылу и более такому радикальному решению выхода из этой ситуации. Сейчас, ну, каждый выступающий будет говорить или говорил уже, да, о том, какие у нас проблемы. Слышно так, да? Какие у нас проблемы? Ни для кого не секрет, что, скорее всего, сети лоббируют данный вопрос для того, чтобы у них не было и не осталось конкурентов. Потому что непосредственно малый бизнес создает те рабочие места, там, где на 6, на 7 квадратных метров приходится одно рабочее место. Если взять пример, то в торговых центрах это порядка 70-80 квадратных метров одно рабочее место. Поэтому еще одна финансовая нагрузка – это убийство. Я вот единственное, что хотел бы обратиться, вот наше здесь собрание, кто-то верит, что вот они сейчас сидят в Верховной Раде, боятся нас? Нет. Поэтому у меня более конкретное предложение. Кассовые аппараты хотят ввести с первого числа. Вот мы должны, вот кроме нас никто же этот вопрос не решит. Будут депутаты, которые будут пиариться, будут еще кто-то приходить. На самом деле этот вопрос решается очень просто. Он решается через налоговый Майдан. Так вот, 1 числа мы должны выйти на налоговый Майдан с одним простым требованием. У нас в стране процентная ставка кредитов 28%, в Европе 3-6%. Там освобождают тех людей, тех предпринимателей, которые создают рабочие места, от налогов. У нас для них вводят специально кассовые аппараты. Там освобождают и делают льготные периоды. У нас наоборот, приходят и говорят: вы еще работаете, вот вам кассовый аппарат. Друзья, они там страх потеряли. Страх! И они не боятся ничего. Надо выходить и делать налоговый Майдан, надо ставить палатку. Только тогда они обосрутся, другого ничего не будет. Какие митинги под Верховной Радой? Срать они на это хотели. Поели, сейчас сели на самолет и уехали. Другого ничего нету. Сейчас, секундочку. Вот. Другого выхода нет. Вот я для себя вижу, мы будем собираться здесь, там, еще что-то. Мы требуем абсолютно адекватных мер. У нас выторги в наших магазинчиках по 1,5, по 2 тысячи гривен. На кой ляд нам эти аппараты?
У меня вопросы простые власти у всех нас. Сколько в этой стране создано рабочих мест? Ноль! Сколько людей выкинуто на улицы? Десятки, сотни тысяч. У нас вопрос, сколько построено новых школ, детских садиков, какие инвестпроекты, какие здесь открылись заводы? Ноль! Увеличен, все, 30 секунд. Увеличены коммунальные платежи, подняты цены на все, что только можно. У людей упала покупательская способность. Я сегодня не удивлюсь, правильно товарищ говорит. Сегодня прессе напишут, что это были титушки. Мы для них быдло и титушки. Поэтому у меня один призыв. Всем миром, всем предпринимателям собраться на налоговый Майдан. Вот тогда они только будут слышать.
Регламент 52. Шановні колеги, шановні друзі, щоб не казали, що тут є якийсь диктат, у нас, як завжди в Україні, два українця, три гетьмана.
Власне, як бачите, люди під Верховною Радою стоять, вони вимагають відміни касових апаратів, це підприємці малого та середнього бізнесу вимагають відміни касових апаратів.
Ну так сталося, ну ми українці, слов'яни. Мої колеги співорганізатори, хоча у нас була домовленість, що на сцені не буде політики. Це була основна домовленість. І всі, хто знають мене, Сергій Дротич, я завжди виступав проти, бо я їм не вірю, я вірю тільки бізнесу.
Власне, і,
Однак зараз наші колеги запросили сюди пані Кужель і просять дати їй слово.
Власне, як бачите, вони далі будуть продовжувати стояти. Я залишаюся за подіями, які будуть відбуватися під Верховною Радою.
Якщо ви хочете послухати її, я прошу демократично проголосуйте.
Для вас сьогодні працювала Марія Шеремета. І до нових зустрічей.
Якщо більше.